Рекордну кількість шахедів випустили росіяни цієї ночі по Україні. Внаслідок обстрілу є загиблий та поранені. Які області постраждали, розповідаємо у відео Р Б К-Україна. В ніч на вісімнадцяте травня російська армія випустила по Україні двісті сімдесят три безпілотника. Зазначу, що це рекордна кількість запущених Б П Л А. Внаслідок атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Зокрема, в Обухівському районі зруйновано житловий будинок, загинула жінка, троє поранених. Пошкоджено багатоповерхівку, горіли гаражі. У Фастівському районі зруйновано склад та господарчу будівлю. Виникла пожежа у медцентрі. Зазначу, що серед постраждалих є чотирирічна дитина. Як ліквідовували наслідки атаки, показали рятувальники.
Де процент? Де процент? Це Завальний, це те саме. Третя дільниця Сухець.
Пробуєш далі туди зайти. Іди скільки можна, я свою хай відкрию.
Увага всім, увага всім, повітряна небезпека, залишаємо оперативні дільниці, виходимо в бомбосховище.
Загалом сили та засоби протиповітряної оборони збили вісімдесят вісім Б П Л А, сто двадцять вісім безпілотників-імітаторів не досягли своєї цілі. Нагадаю, вчора внаслідок атаки по Білопіллю Сумської області загинуло дев'ять людей. Ще семеро отримали поранення, троє з них у важкому стані. Президент повідомив, що серед загиблих є сім'я, подружжя та їхня донька.
Все, отлично, витягаємо сідушку. А ну,
Забирайте сідушку! Заходьте, парни, забирайте сідушку цю.
Юра, давай обріжемо зверху, Юр.
А оцю, да?
Перехвачуйте.
Зазначу, що удар був по евакуаційному автобусу. Начальник О В А повідомив, що вже опрацьовуються пропозиції щодо змінення маршрутів. Сьогодні в області оголошено день жалоби.